Вітаю вас, до вашої уваги програма «Громадська приймальня». Сьогодні це щастя мати добру та високооплачувану роботу за фахом. Втім, не менш важливо, щоб те, чим займається працівник, було йому до душі, а право людини на це робоче місце було захищене законом. Тобто, окрім роботи, необхідно мати ще впевненість у завтрашньому дні. Саме таку впевненість нам має гарантувати трудове законодавство. Отже, про наші права та гарантії ми будемо говорити із гостями програми «Громадська приймальня», а це начальник відділу із питань додержання законів про працю, зайнятість та інші нормативно-правові акти управління Держпраці у Рівненській області Юрій Морозюк та головний спеціаліст правового захисту Федерації профспілок області Ірина ФЕСОВЕЦЬ. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечір добрий.
Перш ніж розпочати нашу розмову, до відома наших телеглядачів нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. А ми розпочинаємо розмову. Перш за все, скажіть, будь ласка, які законодавчі акти та норми регулюють трудові відносини в Україні і, на вашу думку, наскільки сьогодні працівник є захищеним у нашій державі?
Ну, на сьогоднішній день у нас, крім Кодексу законів про працю, е, трудовими відносинами регуль- трудові відносини регулюються Законом України про оплату праці, Законом України про відпустки, Законом України про колективні договори та угоди, також законами України про порядок здійснення індексації заробітної плати та нарахування виплати компенсації і ще низкою інших нормативно-правових актів. Е, Вважати захищеність, наскільки захищений найманий працівник на сьогоднішній день, ну, це питання складне. І моя думка така, що в зв'язку з введенням, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, мораторіїв на проведення перевірок, е, найманий працівник залишається на сьогодні один на один своїми проблемами, і в разі того, що має можливість або має бажання звернутися до суду, так, він захищає, захищає себе, свої інтереси.
Не зовсім. Не зовсім захищений.
Проте якраз оця низка документів, яких нормативно-правових документів, які регламентують порядок, вона настільки велика, з однієї сторони дублює Кодекс законів про працю, з іншої сторони, скажімо, доповнює його. І в суд, в судах дуже, да, да, а в, да, а в судах дуже часто приймаються рішення не зовсім на користь працівника в зв'язку з не, невизначеністю, чіткою невизначеністю в законодавстві.
А судова тяганина настільки затяжна при випадках, коли судяться люди.
Сьогодні при нинішньому, скажімо так, рівні безробіття та при рівні інфляції часто людина навіть не замислюється про те, які вона має права. Їй важливо влаштуватися на роботу і бажано отримувати заробітну плату, щоб звести кінці з кінцями. Скажіть, будь ласка, що потрібно зна- зна- знати людині при влаштуванні на роботу, як їй потрібно правильно оформлятися, щоб дійсно оці закони, оці гарантії, які гарантовані державою, щоб вони не нівелювалися?
Дійсно, справа в тому, що незахищеність людини, на жаль, це таке коло, яке, ну, збільшує, збільшує порушення її прав. Дуже важливе офіційне все ж таки працевлаштування, щоб людина була впевнена, що вона не лише сьогодні вийшла на роботу, а що її робоче місце чекає її завтра, що відповідно вона в кінці місяця отримає заробітну плату, відповідно буде мати соціальний пакет і відпустку за відпрацьований час роботи, і зможе, і буде мати можливість піти на лікарняний. В цьому плані дуже важливо, щоб людина, офіційно працевлаштовуючись, оформляла, ну, на підприємстві була оформлена на неї, ну, на сьогодні ще трудова книжка, хоча зараз ходять інші, ну, <laughs> різні розмови, да, ми до того дійдемо.
Я думаю, ми до того дійдемо ще.
Однак повинна вона чітко визначитися, які в неї трудові функції, повинна знати режим роботи, повинна, звичайно, знати свої права і обов'язки для того, щоб мати можливість захиститися. І в, і в цьому плані, ну, не можу якби обійти увагою, що саме захистом трудових прав займається профспілка як представник, да,
Ну, власне, профспілка і була завжди покликана на захист соціальних та трудових прав.
на захист.
Скажіть, будь ласка, наскільки є ще такий трудовий договір, який укладається на кожному підприємстві, наскільки працівник звичайний може відстежити, скажімо, виконання всіх пунктів трудового договору? Тобто вони можуть бути прописані, але чи вони виконуються?
Я зрозумів. В першу чергу, скажімо, ще хочу додати до пані Ірини, що працівник при працевлаштуванні на роботу має в обов'язковому порядку вимагати ознайомлення з наказом про прийняття на роботу працівника. Факт, скажімо, надання копії паспорта і трудової книжки, це ще не, не, не дає гарантії, що трудовий договір з ним укладений нормально, ну, офіційно, скажімо, що, що це не, не, не є нелегальною працею. А вже ознайомлення з наказом, це вже дає більшу впевненість, що е, дійсно трудовий договір, да, є офіційно укладений, є він.
Офіційно оформлено.
Що, значить, стосується
Трудових книжок, трудових договорів, чи може прослідкувати людина?
трудов... виконання, скажімо, умов трудового договору, звичайно, що в певній мірі працівник може прослідкувати, тому що, ознайомившись з наказом, він має, бачить зразу ж свою умови своєї роботи і умови оплати праці. Тобто В наказі при прийнятті на роботу обумовлюється повний робочий день, неповний робочий час, значить, оплата праці згідно штатного розпису або встановлюється зразу ж посадовий оклад, чи там певні надбавки, премії, скажімо. От. Тому це обов'язково, і за бажанням працівника він може слідкувати, скажімо, за тим, як, як, яким чином, скажімо, як в нього виконуються умови його трудового договору.
Зараз для всіх, ви хоч хотіли доповнити, прошу.
Да, хочу трошки доповнити. Дійсно, я повністю погоджуюсь з паном Юрієм. На сьогодні забороняється допускати до роботи працівника без видачі відповідного наказу. За це підвищена в нас відповідальність, адміністративна відповідальність, чітко прописана відповідальність в Кодексі законів про працю, також кримінальна відповідальність у нас збільшена до таких керівників. Це якби для, з метою легалізації праці.
Депутати Верховної Ради зараз проголосували у першому читанні новий кодекс законів про працю. Фахівці твердять, що ці зміни до закону містять чимало підводних каменів якраз саме для працівника і навпаки дають багато, скажімо так, додаткових повноважень для роботодавців. Чи погоджуєтеся ви із цим, якщо говорити в цілому про ці зміни?
В цілому, може, я почну, пане Юрію, дозволите, да?
Звичайно, звичайно.
Ми вважаємо цей проєкт недоопрацьованим. На сьогодні вже Федерація профспілок України внесла понад дев'яносто поправок до цього проєкту. Наша позиція є категоричною. По-перше, ми вважаємо, що неможливо допускати звуження або зменшення прав працівників порівняно з існуючими, а також ми вважаємо, що не можна якби применшувати роль профспілок, тому що ми, скажімо, стоїмо на сторожі саме прав працівників. Ми є, ми є тим об'єднуючим фактором, який може на рівних говорити з роботодавцем. І в цьому випадку наша позиція була висловлена в заяві спільного представницького органу репрезентативних всеукраїнських об'єднань профспілок. Дана заява була подана до голови Верховної Ради. Ми вимагали, по-перше, надіслати цей проєкт Трудового кодексу, який був вже прийнятий в першому читанні, до Міжнародного бюро праці для отримання висновків, чи відповідають ті норми нормам міжнародного права. На сьогодні наша ця вимога виконана і проєкт направлено на міжнародну експертизу. Також ми вважаємо, що даний законопроект має бути опубліковано в газеті «Голос України» обов'язково для широкого ознайомлення громадян, щоб вони мали, ну, можливість ознайомитися і відповідно обговорити цей проект між други, ну, між першим, перепрошую, другим читанням. Ну, відповідно, отримуючи від них пропозиції від громадян, тому що це така маленька трудова конституція, яка стосується кожного в кожній сім'ї.
Однозначно, так.
Да, і ми вважаємо, що необхідно відповідно створити робочу групу із науковців, із фахівців у цій галузі, для того, щоб вони узагальнювали пропозиції.
І, ну, і мушу сказати...
Ви вважаєте, що ці пропозиції подавати ще не пізно на сьогоднішній день?
Ні, я мушу сказати, що наголосити навіть, що на сьогодні ще триває робота над Трудовим кодексом, і на загальному, на офіційному веб-сайті Федерації профспілок України розміщені наші пропозиції, наші напрацювання, наші коментарі. І там є електронна адреса начальника департаменту і, відповідно, ця адреса із, ну, якби зворотній зв'язок, тобто ви можете свої пропозиції, будь-які зауваження, навіть людина, не маючи юридичної освіти, але от вона турбується, що дійсно вона почула таке, побачила, ви можете надіслати, і таким чином буде якась розмова, буде діалог тривати. Я хочу сказати, що Федерація профспілок області, вона, ну, не стоїть осторонь цієї проблеми. Ми не чекаємо, поки прийде міжнародна експертиза, поки опублікується закон. І на сьогодні голова Федерації профспілок Рівненської області Шершун Микола Харитонович, він провів співбесіди, робочі зустрічі із депутатами Верховної Ради від нашого регіону. І вони, як суб'єкти законодавчої ініціативи, дуже уважно розглянули наші зауваження і пропозиції, і ми плануємо, що вони все ж таки будуть готувати і вносити їх до другого проєкту читання.
Дякую, пане Юрію. Профспілки вважають закон недопрацьованим. Яка думка ваша з цього приводу?
Зрозумів. Е, Ну, с- думка така. Я ж на початку нашої розмови повідомляв, що скільки законодавчих актів на сьогоднішній день у нас регулюють трудові відносини. Е, да, звичайно, проект нового трудового кодексу не є ідеальним, але е, прийняття його, я вважаю, що є наразі і є необхідним. Ну, з- так, е, розумієте, так, крім негативів, е, дійсно, що є певні негативи, в новому трудовому кодексі є і позитив.
Позитиви, скажімо так, які?
Ну, назвемо, наприклад, той же самий укладання трудового договору в письмовій формі. Це, звичайно.
Можна я вас переб'ю? У нас є дзвінок на лінії. Я перепрошую, ми продовжимо цю розмову. Ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Мене звати Зоя.
Дуже приємно.
Е, Наша вищестояща організація знаходиться в Києві. І начальник управління працює по контракту. Така вимога згідно положення нашої організації. А е, і разом з тим він зобов'язав працівників, щоб ми теж працювали по контракту. Хоча в положенні про організацію не прописано, що з працівниками укладається кон- контракт тільки з начальниками відділень. Чи це правомірне його рішення?
Дякуємо за запитання.
Е, Хочу зразу відповісти, рішення його неправомірне. Контракт – це особлива форма трудового договору, і укладання його може, е, скажімо, регламентується певним порядком і з певним, з певною категорією працівників. До речі, якраз доходимо до нового трудового кодексу і передбачаємо, що в новому трудовому кодексі відсутній трудовий договір у вигляді контракту, що, е, скажімо, вже забирає певні Е, Що таке контракт? Це трудовий договір в письмовій формі, е, який має певний, да, да, певний строк, але в контракті обумовлюються інші підстави, не передбачені законодавством, тобто погіршуються умови, передбачені законодавством щодо звільнення, щодо відповідальності та інше.
Ніби теж укладення письмового договору.
Тому укладання контракту з найманими працівниками взагалі-то і на сьогоднішній день заборонено. Я ж кажу, крім певної категорії, звичайно, що ні.
Тобто люди можуть не погоджуватися на ці вимоги керівництва.
Е,
Продовжуємо нашу розмову. Позитивні сторони.
Значить, що ж ще з позитивного є? Це, наприклад, на, до сьогоднішнього, на сьогоднішній день оплата праці, доплата за роботу в нічний час встановлена законодавством, Кодексом законів про працю в розмірі двадцять відсотків. Проект нового трудового кодексу передбачає тридцять відсотків. Так, не скажу, звичайно, скажімо, регіональними галузевими угодами ця норма була так само підвищення, але законодавчий рівень, ну, різниця десять відсотків. В той же час оплата понаднормова. Значить, за виконання дозвіл залишається такий же на понаднормові роботи, так як і в, при теперішньому Кодексу законів про працю, сто двадцять годин на рік. При е, виконанні понаднормових робіт в межах ста двадцяти годин оплата проводиться в подвійному розмірі. В разі того, що на протязі року е, межа виконання е, робіт перевищує сто двадцять годин, оплата проводиться в потрійному розмірі. Це
Ну, це теж потрібно проконтролювати і все ж таки відстежити, чи роботодавець дотримується, власне, і чи буде дотримуватися цих нових вимог.
звичайно. Ну і ще одне таке не, не, не важливе, скажімо, питання, що взагалі-то проект передбачає, скажімо, можливість збільшення мінімальної оплачуваної відпустки з двадцяти чотирьох до двадцяти восьми днів. Тоже.
Але там ще є такий пункт, що якщо людину відправляють у неоплачувану відпустку, продовжується термін до трьох місяців, якщо раніше був,
До трьох місяців.
Так.
якщо я не помиляюсь, тільки місяць.
Так.
Це теж можуть бути
До п'ятнадцяти днів.
Ні, п'ятнадцять взагалі,
до п'ятнадцяти.
До.
да, п'ятнадцять календарних днів. Е, я з вами, так, я з вами згідно, скажімо, що, що це погіршує, звичайно, умови, тому що три місяці, ну, чому?
Тут можуть бути різні варіанти. Це вже трохи
Це
Е,
забагато, скажімо.
буде стимулювати приховане безробіття, тому що людина...
Однозначно. Бо людина на ті три місяці може шукати собі іншу роботу, а
звичайно, так.
Якось треба виживати, треба думати про людей кожен день щось.
роботодавець так само може.
Ну і так само новий, новий трудовий кодекс, значить, передбачає збільшення вихідної допомоги.
Треба їсти.
Тобто при звільненні за скороченою чисельністю або штату працівників, нинішнє законодавство передбачало виплату вихідної допомоги в розмірі середнього заробітку. В проєкті нового трудового кодексу це в залежності від відпрацьованого стажу роботи, безперервного стажу роботи працівника. До п'яти років це од, од, в розмірі одного середньомісячного заробітку, від п'яти до десяти років в розмірі двох середньомісячних заробітків, від більше десяти років в розмірі трьох середньомісячних заробітків. Тому, ну як, так, я не, не, ну, не зовсім
Можна трактувати двояко.
Не настільки критично підходите.
підтримую, так, що кодекс взагалі нікчемний, що його не, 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 не потрібно приймати, що він нічого не передбачає, нічого не...
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що новий кодекс передбачає толерантне ставлення та недопущення дискримінації працівників із ознаками статі, раси, політичних переконань?
Ну, ви...
Наскільки це позитивно, наскільки воно було нам потрібне, скажімо так, і чи от в вашій практиці були випадки, що звільняли людей саме за такі от пункти чи умови?
Так, почнемо почнемо з того, що ви знаєте, ми, ми всі прекрасно знаємо, що це вимога Євросоюзу, і під що він приймав, приймався цей е, пункт. Е, ну, хочу сказати, що за п'ятнадцять років роботи в інспекції праці, скажімо, як вони там називалися, це вже інше питання, е, мені не зустрічалося, я не пам'ятаю такого, щоб колись е, були або скарги в нас, або було якісь звільнення, або були якісь нарікання, да, щодо цих питань.
Нарікання на... Зрозуміло. Разом з, разом з тим, у, серед позитивного у новому кодексі є обов'язкове укладення письмових трудових договорів. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, наскільки на сьогоднішній день профспілки можуть впливати на роботодавця у разі звільнення, скажімо, з роботи людини чи невиплати заробітної плати?
Ну, по, спочатку хочу зупинитися на письмових трудових договорах, мабуть. Дійсно, письмовий трудовий договір в деякій мірі він йде на краще для працівника. Тобто чітко трудову, регулюються трудові відносини між конкретним працівником і конкретним роботодавцем, чітко передбачено місце роботи, початок роботи, функції, яку він буде виконувати, режим роботи, оплата праці. І в першу чергу це важливо для працівника, який, ну, в будь-який момент може підняти письмовий трудовий договір і почитати, на яких же ж умовах він працевлаштовувався. Однак не можу сказати, що тільки позитив бачимо в цьому. Наприклад, якщо зупинитися на строкових трудових договорів, то мушу застерігти, що вони будуть обмежені певним терміном, і людину будуть брати на рік, на два на роботу, а потім вона буде опинятися на вулиці, і не можна, ну, тобто в неї не буде впевненості у майбутньому. Ще стосовно укладення, прийняття на роботу, хочу зазначити деякі такі моменти. Звичайно, роботодавець сам обирає собі кандидатуру на певну посаду, в нього є певні вимоги. Однак, якщо людини відмовляють, то просто написано, що відмова має бути обґрунтована. Наша ж позиція профспілок, що має бути ця норма наступним чином записана, що на вимогу особи, якій відмовлено в прийнятті на роботу, роботодавець зобов'язаний письмово повідомити про причину такої відмови. Тобто усна обґрунтована відмова – це одно, а коли роботодавець ставить, ну, пише письмову відмову, ставить свій підпис, печатку, я вважаю, що він буде більш думати, відмовляти людині, чи все ж таки це може потягнути за собою певні, ну, судові тяганини навіть. Також, ну, не можу оминути такий момент, він Здавалось би, і невеличкий, але строк випробування збільшується до шести місяців. Ну, тобто ми...
Тобто не оплачується людині в цей період часу, чи
Ні, це вона працює, але справа в тому, що по закінченню цього випробувального строку результати випробування визначаються роботодавцями і особу може бути звільнено. Ми вважаємо, що ну, взагалі роботодавці вони також свідомі, кваліфіковані, і що вони можуть за три місяці все ж таки, як на сьогодні є, да, підходить їм працівник чи ні.
визначити, підходить людина чи не підходить?
І тим більше ми дуже наполягаємо на такій поправці, що е, якщо вже результати випробування і визначаються роботодавцем, то вони також мають бути підтверджені документально. Тобто не добрий день, ви нам не підходите після ну, шести місяців роботи, вдруг да, не з того, з цього.
Використання людини і її, скажімо так, можливостей.
Да. Вважаємо, що має бути чітко зазначено документально, на якій підставі, що саме не виконано. Ну, це...
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що згідно нового трудового кодексу практично нівелюється роль профспілок і взагалі їхня позиція щодо того, чи людину звільняють, чи не звільняють, і в інших питаннях, які ж все-таки профспілки, як кажуть, були досить активними?
Так, ви знаєте, дивлячись проект Трудового кодексу, ну, в першу чергу, в нас якби, ми не можемо його хвалити, бо ми спочатку починаємо дивитися, що ж там не зроблено, знаєте, в якій мірі погіршено наші права, ну, а наші права ми ототожнюємо з правами працівників. От, наприклад, на сьогодні стаття сорок п'ята Кодексу законів про працю України діючого, на вимогу, вона звучить так, що на вимогу профспілкового органу власник повинен розірвати трудовий договір з керівником підприємства, якщо той порушує трудові права або колективні договори і угоди. Нова редакція є в нас, стаття дев'яносто вісім буде звучати таким чином. Слово повинен бути, слова повинен бути розірваний, вони змінюють на пом'якшене може бути. Ну, а ми чудово розуміємо, що повинен, да, і що таке може бути, а може і не бути.
Що таке може бути і що таке?
Ну, тобто це вже, ну, скажімо так, наступ, можна сказати, на права профспілок, які таким чином би захищали трудові права.
І громадських організацій взагалі.
Да. Стосовно невиплати заробітної плати, от хочу приклад привести державне підприємство Рівненський авторемонтний завод. Вони вступили в колектив, ну, там дійсно виплати по заробітній платі, значний період. Вони вступили в колективний трудовий заборгованість, да.
Заборгованість маєте на увазі.
Вони вступили в колективний трудовий спір, спір з адміністрацією. Цей спір належним чином, ну, ще скажу, що там сильна така профспілкова первинна організація, спір належним чином зареєстрований в Національній службі посередництва і примирення. Навіть голова Федерації профспілок області, опікуючись даним підприємством, він підніс питання заборгованості по зарплаті там не лише на локальному, на нашому обласному рівні, а на загальнодержавний. І трошечки вже поступово якби заборгованість зменшується. Ну, але ще там є над чим працювати. То якби до, до чого я веду? На сьогодні такий самий, мабуть, потужний і болючий засіб звернути роботодавцям увагу на працівників – це страйк. Але для того, щоб цей страйк був законний і для того, щоб прийти нарешті до цього страйку, ми маємо і зареєструватися в Національній службі посередництва і примирення, створити всі примирні органи, пройти всі примирні процедури. Що ж ми пропонуємо в новому проєкті Трудового кодексу на сьогодні? Ми пропонуємо таку статтю. У разі затримки виплати заробітної плати та інших сум, належних працівнику, в термін більше семи днів, ну тобто тиждень достатньо терпіти без, <laughs> ми вважаємо, без заробітної плати, працівник має право, попередивши про це роботодавця в письмовій формі, тимчасово припинити роботу на весь період до виплати належних йому сум. І в цьому випадку да, да, вона повідомляє роботодавця, да, і вона має право в цей період бути відсутньою на робочому місці і не виконувати свої трудові функції.
Тобто одна окрема людина, я перепрошую, роботодавець, поки їй не ліквідують заборгованість заробітної плати.
Да, да.
Пане Юрію, ви погоджуєтесь от з таким підходом?
Е, Ну, розумієте, скажімо, звичайно, це для найманого працівника, ну, вихід більш-менш, але ж е, наші блага не падають з неба. Якщо працівник не буде працювати, значить він не буде ніч в подальшому не буде, да.
Йому надалі не будуть виплачувати заробітну плату.
І те підприємство, якщо воно заборгувало на тиждень, після того ніхто не вийшов на роботу, то через, ще через тиждень воно точно не виплатить тої, тої заробітної плати. Тому, ну як, я, я погоджуюсь з цим, варіант, ну, як, як, як варіант можливий, але так, звичайно.
Потрібно все рівно впливати якимось чином на роботодавця. А як ви ставитеся до того, що роботодавцям надано право переводити працівників до інших роботодавців, мотивуючи це різними, ну, ніби й поважними причинами, але для людини це можуть бути абсолютно невигідні умови?
Ну, ц- дана норма в проєкті Трудового кодексу передбачає згоду працівника. Тобто е, питання стоїть в разі простою, в разі неможливості забезпечити пра- е, працівника роботою, з е, яких там форс-мажорних, ну, тобто з яких обставин незалежно, е, має право за згодою працівник. Тобто, ну, е, я теж не вбачаю в цьому, е, як кажуть, чогось такого м, крамольного, да.
Страшного, ну, але й позитиву тут, напевно, теж не так багато.
Тому, тому що, тому що, ні, ну бачите, працівник не, не дає згоди. Будь ласка, він йде, грубо кажучи, на відпустку з по- без збереження заробітної плати на три місяці. Ну, те, що, скажімо, нега- негатив, звичайно, що негатив, але е, має вихід. Але в- тут ж, е, яка, скажімо, роботодавці між собою спілкуються. Тобто, з однієї сторони, на цей е, два-три тижні працівник, можливо, сам не знайде собі роботу.
Ну, це має бути все обумовлено, очевидно, я думаю.
Пере... Ну, звичайно, це як? Це буд- має бути пропозиція роботодавця до працівника. Працівник має погодитись. Чи погоджується, чи не погоджується. Це його, його вибір.
Це моя особиста думка.
Ну, я не знаю, чи буде враховувати роботодавець думку працівника завжди. Ваша позиція, прошу.
Да, маленьку репліку просто хочу. Я розумію позицію пана Юрія, але у нас трошки інша позиція. На сьогодні кожен день, ну, стикаючись з обуренням людей, на жаль, ми розуміємо, як роботодавці отримують ці згоди. В умовах масового безробіття просто, ну, людей ставлять перед фактом. Тим більше ми проти, ми заперечуємо і внесли поправку стосовно цього трьохмісячного, трьохмісячної відпустки без збереження заробітної плати, тому у нас тут трошки інша позиція.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, наскільки от на сьогоднішній день оці зміни, які вже внесені і які прийняті Верховною Радою, вже є, скажімо так, кінцевими, чи ще вони можуть бути удосконаленими, чи це вже так, як є, чи можуть ще все ж таки і трудові колективи, і організації робити якісь пропозиції? Профспілка вже принаймні свою позицію сказала. Пане Юрію, як ви вважаєте?
Я думаю, що незважаючи на те, що там, скажімо, порядок другого читання прийнятий в більш спрощеному, тобто, але на сьогоднішній день ще є можливість впливати на, звичайно, да, да, є, є можливість вплинути на зміни в цьому трудовому кодексі.
Термін для доопрацювання ще є. Прошу, пані.
Да, я теж таку невеличку репліку хочу сказати, що ми все ж таки сподіваємося на наших депутатів від нашого регіону, що вони доопрацюють наші зміни, наші поправочки, і вони будуть підтримувати їх. І хочу сказати, що в нас вже є плідний досвід роботи з депутатами. У форматі діалогу про спілки, керівники депутатських фракцій ми вже домоглися внесення на розгляд парламенту п'яти соціально важливих законів, законопроєктів. Це індексація грошових доходів, зниження рівня оподаткування пенсій, зняття обмежень на виплату повної пенсії працюючим пенсіонерам, здешевлення ціни на природний газ для населення та відновлення за рахунок коштів соціального страхування частину фінансування літнього оздоровлення дітей. Ну, деякі ці законопроекти на розгляді перебувають, деякі на опрацюванні в комітетах, деякі очікуються на другому читанні, але просто ми не стоїмо осторонь, ми намагаємось робити все можливе і, звичайно, сподіваємось на добру волю наших соціальних партнерів, депутатів, передусім уряду, для того, щоб вони також йшли нам на зустріч.
Зрозуміло, наш час досить непомітно збіг. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нашої студії, що розказали стільки цікавої, я думаю, важливої інформації для телеглядачів. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостями громадської приймальні були начальник відділу з питань додержання законів про працю, зайнятість та інші нормативно-правові акти управління Держпраці у Рівненській області Юрій Морозюк та головний спеціаліст правового захисту Федерації профспілок області пані Ірина ФЕСОВЕЦЬ. У студії працювала Світлана Сабанюк. До побачення.